Всім привіт! Якщо ви хочете навчитися монтувати свої лего мультики, то ви саме по адресу. Ось ці коментарі, де ви мене просили, щоб я зробив лего урок, як я роблю свої лего анімації. Зараз ти навчишся монтувати відео на своєму телефоні, додати хромакей, відео, звук і так далі. І це все у програмі KineMaster. Саме перше, про що я хотів би поговорити, це відеоматеріал. Заходимо в програму KineMaster, натискаємо на Key New, далі вибираємо потрібний формат відео. Для мультиків я беру формат шістнадцять на дев'ять. Потім нажимаю на Media, All і вибираю відео для мого мультика. Також, якщо вам потрібно поставити на початок відео просто чорний фон для тексту, то аналогічно затискаємо Media, Фото і натискаємо на Image Asset і вибираємо картинку, якого кольору вам до вподоби. Далі в нас йде хромакей. Зараз я покажу вам, як вставляти хромакей вистрілів у відео. Натискаємо на Layer, Media, вибираємо фото чи відео і вставляємо наш мультик. Потім натискаємо на хромакей і в нас появляється меню. Гортаємо вниз, поки ми не побачимо іконку з надписю хромакей і натискаємо. Нажимаємо на Enable і дотягуємо повзунок, щоб картинка була без зелених відтінків. І ставимо на те місце хромакей, де він має в нас бути. Якщо це фото вистріла, то в меню натискаємо на Over Animation, вибираємо Flicker і в нас виходить анімація вистрілу. Так само робимо і з відео хромакей. І поки я граюся з цим хромакеєм, буду вдячний, якщо ви поставите лайк, підписитеся на мене, якщо ще не підписані, і поділитеся цим відео друзям, і напишіть в коментарях, чи було це інформативне відео для вас. Якщо ви хочете, щоб ваш об'єкт рухався, то натискаємо на ключ і прогортаємо до кінця. І переміщуємо ваш об'єкт туди, куди вам потрібно. Ось такий у нас результат тепер виходить. І який же мультик буде без звуку? Заходимо в аудіо і вибираємо звук або музику, яка нам потрібна.
І перед тим, як перейти далі, я хочу зробити маленьку рекламну паузу. Раджу підписатись на канал Lego Fiesta. На цьому каналі є цікаві та захоплюючі лего анімації, такі як про російський воєнний корабль і бої за Бахмут, також інструкції до різних предметів, зроблених з Лего, та огляди на них. Також хочу вам показати хороший канал про вар тандер Thunder U A. Він знімає короткометражні фільми про українсько-російську війну та про інші військові конфлікти. Раджу підписатися. І не менш важливою частиною в монтажі є текст. Щоб написати текст, натискаємо на Layer, текст і набираємо текст, який нам потрібно. Далі натискаємо на галочку, якщо ви написали те, що хотіли. Якщо ви хочете змінити шрифт тексту, натискаємо на фонт і вибираємо шрифт, який вам подобається. Також, якщо потрібно поміняти колір тексту, натискаємо на Color і вибираємо колір тексту, який вам до вподоби. І якщо ви пишете текст, раджу робити анімацію появи і зникання тексту. Для цього потрібно натиснути на In Animation Fade і Out Animation Fade. І ось такий в нас результат виходить. І ось, на жаль, це відео підходить до кінця. І якщо вам сподобалось це відео, прошу написати в коментарях, що ви нового дізналися, і поширити відео в групах і своїм друзям. Всім дякую за перегляд, всім пока!